Так, доброго дня. В общем, з вами Олексій. Як завжди, відправка Укрнова Delivery. Місце Павлоград, получается, десь так. Так, в общем, набор ключів. Ключі за 500. Саме велике 46, 36, 32, це 46, 41, 27, 30, 27, 24, 24, 22, 19, 22, 19, 17, 17, 14 і один ось такий 19, 17. Набор 500. Ну, якщо ж ніхто не забере, я потім зроблю другий набор. Думаю, ще ключі появляться, я зроблю більш так краще набор. А цей 500 поки що. Оці ключі залишились з прошлого відео. Кувалдочки 4 кг 200, 10 кг, 8,4 кг і 6 кг. Трохи шківов залишилось. Ось такі шківи позалишались. І все. Більше шківов дюралевий за 500 на 4 ременя є. Трошки залишилось наборів по 40. Раз, два, три, 4, 5, 6 наборів для вуликів залишилось по 40. На столі сьогодні нічого показувати не буду. Плуг для мотоблока. Великий. Да, трошки він заржавів, десь лежав довго. Такий великий плуг 1200. Плуг ось такий, так виглядає він. Для великого мотоблока. Ну, довольно важкий такий. Состояние, ну, добре состояние. Так, залишився домкрат 20 тонни. Треба манжети десь там глянути. Потім лещата за 650 трубні, теж важкі. Компресора продані. Вітродуйка на 24 вольта працює. За 1000 залишився домкрат. Лещата цей під ремонт, немає гайки. І там губки немає однієї. Ну, на Viber, кому треба, поворотної теж немає. На Viber, кому треба. Лебідка. Лебідка така черв'ячна. Нова лебідка, вона не працювала, але не хоче крутитися. Я там водичка залив, ну щось вона ще, думаю, буде крутитися. Ціна 500, важка вона, так. Так. В общем, мала подача з якогось станка за 3000. Резцедержки немає. Ось так вона знизу виглядає. Ручки зламані. 3000. Так вона крутиться, опускається, подимається.
Под два болта. Так, лещата 1400. Ця губка це не рідна. Хтось тут прикручував. Вони, в принципі, працюють, треба почистити. Вони не поворотні. Вони з упором ось таким неповоротні. Ціна 1400. Оці лещата мені дали на продаж, оці. Це не з чермета, ну, виглядить як чермет. Тут, в общем, отколота часть. Бачите, отак вона, отколота частина. Гайка все є, губки є. За 500, вони за 500. При відправці. А тут, в принципі, можна розпакувати, щоб винт убрати. Так, в общем, за 500 оці. Оці за 2000. Поворотної немає, губки є. Так вони все працюють. Тільки нема пружини там знизу. Я дивився. І стопорного. І тут якась отут, не знаю, що тут таке, якась шайба вставлена. Так вони все працюють. Це не з чермета. Це дали продати. Продам чи ні, то ж таке. Так, кусок преса якогось. Шток, циліндр. Там як на пружині він. Нема цієї кришки, нема. Заливна горловина є. Слив є, ручка є. Це треба тащити сюди. Упор. Я не знаю, як вона соединялась. Це ось така. Короче, як деталь 560. Може, хто хоче доробити. Тут треба витачувати, мабуть, під манжети оцю частину. Як вона кріпилася, не можу сказати. Це як вроде як нержавейка. 560. Так. Ланцюг такий, мабуть, більше 2 метрів. Довольно такий толстий, 500. Ланцюг. На краю ось такі крючки зроблені, там теж. Так, ось ця річ на станок 2М112, мабуть. Ціна 2000. Вместе з двигуном і со шківом. Сказали, вроде як працюючий, я не перевіряв. Ну, треба перевірити перед продажею, буду перевіряти. Ціна 2000, отак все в зборі, як є. Так, проволока оцинкована є. Я одну бухту привіз, ще є дві бухти. Двоєчка толщина. Вона м'яка. Отак, проволока просто м'яка.
65 кг в одній бухті. Ще є дві бухти. Може, кому треба така. В'язальна проволока. Ціна 3000 бухта одна. 65 кг в одній. Якщо треба, всю заберуть, я потім ще привезу дві бухти. Ні, тоді <laughs> не буду везти, значить, вона нікому не потрібна. Так, тут, мабуть, все. Зараз там ще покажу зі старого, що залишилось. Трошки редукторів, зараз покажу. Я так понаводив. В общем, що тут? Патрон 250. Люфти є. 1200 патрон. Все працює, крутиться, но з люфтами. Состояние БУ. Ось так воно виглядає тут. Так, потім оцей патрон за 1000. 30 чим-то кг, майже 40, 37, ще не пам'ятаю. Редуктора 1 к 10 ось такий за 1200 дюралевий. Потім оцей редуктор 1 к 30 з ручкою і з фіксатором 800. Оцей 1 к 40 з ручкою 1 к 40 за 1000. Потім распределитель за 500, ось такий з ручками, з якогось маніпулятора, не знаю. Ось так виглядає він, працює чи ні, я не знаю. За 500 натяжитель 140 между тут отворами и 160 между тут на двигун натяжитель с подставочкой с такой. Цена 400. Патроны. Ще є там польские два штуки, 240 и 250. У него на 27 ширина. Так, кулачків. Каретка за 800. Це брак, заводской брак, бачите? Каретка така. На Viber более подробнее зроблю все. Кірка є, кому треба кірки. Так, гідроциліндри. Гідроциліндри. Ось такой гідроциліндр 50 в діаметрі. Ход штока 360 десь, 1100. Односторонній він. Тут треба різьбу трошки підправити, тут ударили. Так, ось такой гідроциліндр длинный есть.
Теж він, я вже казав, колись продавав він після пожара. Ціну запитуйте на Viber, я потім скажу. Не написав. Так. Мала подача на якийсь великий станок оцей. За 2000 резцодержка можна отдельно, велика резцодержка. Потім заготовка якась ось така за 7 кг за 300. Наковальня 2500, 62 кг. Тут трошки, бачите, вибита. Якийсь такий гідроциліндр з коротким ходом 550, тут ход маленький зовсім. Ну, великий діаметр 1100, 800 ось такий. Там за 450 з тонким штоком є. Всі вони, скажу сразу, під ремонт. Лещата ось такі за 1000, нема винта, нема гайки і нема поворотної. Оці хай буде 1500, поворотне це не рідне поворотне. Ну, вони працюють, губки немає. Теж бачите, під ремонт таке. Прицепне за 850 ось таке прицепне. Ветродуйка. Така ветродуйка під ремень. Так, що тут у мене ще? Так, тут компресора. Десь 750 компресора. Зіловські. Ступица UMZ-шна нова. Даже з бумажкою. Компресор ось такий якийсь. Съемник. Ну, хай буде 1000 такий съемник. Не знаю, для чого він такий короткий. Не знаю, для чого він. Ось такий компресор стоїть зіловський, знову за 500. Без нижньої кришки. Карданчик ось такий є. За 600 карданчик. Болти по 45 на 20 гайка, багато. Гайки така состояние. Ну, отак от, по 45 набрав і забув отак от. Не буду перебирати нічого гайка. Оці болти по 45. Тут 20, 16, 14 десь. Болти ось такі 16 є. І 20. Ну, вони, ну, що крутиться, що ні. Треба постукати. В общем, така піде. Так. Ось такий редуктор за 1000, мост з якогось іномарки.
З диференціалом. 1000. Ось такий 1 к 2 угловий редуктор. Ну, тут треба робити задню сторону. Тут вивалили, бачите, кинули, відбили оцю кришку. Вона так відкрита, отак от. Сюди треба на три болта щось ліпити, не знаю. Люфта так в нього немає. Редуктор з мурав'я за 600. Кришок немає, кришок. Тут немає кришок на запчастини. І отут відбите, кріплення відбите, бачите, отак. Так, ось этот редуктор. Хай 3000 ціна в нього. Ось такий він важкий редуктор, 1 к 30 він. Потім ось такий редуктор черв'ячний угловий. Ось так. Латунна шестерня. Ціна 600. Редуктор 23 кг за 950, 1 к 20 ось такий. Этот 1 к 40, 1332 килограмма редуктор. 30 килограмм 1200, 1 к 42. Ну, мабуть, 1 к 30, 40, мабуть. Ну, десь може там щось. Оце за 1300. Состояние у нього БУ. Гідронасос, гідромотор, это, мабуть, гідромотор за 2000. Редуктор тільки трохи поменше. Люфти треба убирати. Ось такий редуктор якийсь угловий є з двигуном 660-380 редуктор. Угловой редуктор 23 кг за 950, один к одному. Кріплення у нього так на 4 отвора. Тут зроблено шків 950, це ж такий самий, вони однакові. За 800 без шківа. Состояние таке собі. Потім ось такий редуктор за 400 відкритого плану, він просто для чого, не знаю, так зроблений со шківками. 1 к 10 за 1000, 20 кг, ось такий редуктор. Корея, мабуть. Редуктор 21 к 26, десь вони 29 кг, 1140. Самоцентрующийся вот таким І тут трошки зрізали вал. Ну і шківи. СО7Б шківи компресорні є, домкрати механічні. Треба там переглянути. Гідравліка, ну це треба їх в чермет же поздавати, там вони довго вже стоять. Гідравлічні. Механічні є тут різні такі. Ось такий цікавий якийсь. Тут чогось трошки не вистачає. Такий високий він. Домкрат 42 кг, 1700, механический, железнодорожный. Ну, мабуть, все. Все. Так, може, там хтось ще що побачив, якось так. А, там вали є какие-то, колесики маленькі усі. Вали є такі залишились. Ножницы гидравлические. Тут что, по 250, по-моему, вот эти самые когти. Там еще такие когти есть, бачки. За 500 ось такий великий, але треба його розкрутити, не хоче крутитися. Такий великий. Тут тільки 40. І там різьби по 20 з двох сторон. Так, мабуть, все. Всім дякую, як завжди. Отправка 2-3 дні. Гроші на карту. Всім дякую, до побачення.